Друзі, всім привіт! І знову ви потрапили на канал Невгамовна Монро. Одразу хочу подякувати, що дивитесь, незважаючи на відключення світла, на свої справи, на свою зайнятість і на, ну, тисячі інших YouTube каналів. Не менш цікавих, але ви обрали мене і а, мене це, по-перше, тішить, надихає знімати, підвищувати якість. <laughs> Куди ж вище. Ну і я вам вдячна. Сьогодні ми поговоримо про, ну, мабуть, моє враження, моє прочитання, мої висновки після м- дослідження філософії. Я б назвала це філософією, не просто методом КонМарі, методом Марії Кондо, Кондо, Конде, кон, Кондо, Марі Кондо, Марі Кондо чи Марі Кондо, а, японської м- організаторки простору, спеціалістки по організації простору. Вона написала дві книжки, якщо я не помиляюсь, дві. Перша «Магічне прибирання». А в українському перекладі, до речі, вона вийшла як... Там така хайпова назва. Я спеціально дивилася, а як книжка називається в оригіналі. Дійсно, там «Магія прибирання», «Магічне прибирання». А, а от в українській версії щось, щось, щось... «Позбудься мотлоху», якось так. Ну, тут з'явиться обкладинка книжки з назвою. Ну, от дійсно, це, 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 ну, це, це, це не просто про організацію простору, метод КонМарі, не про розсмічення, не про от позбутися мотлоху, там, викинути речі, якими ви користуєтесь. Це дуже-дуже примітивно. Я протягом останнього місяця дуже детально, дуже прискіпливо, я прям занурилася. О, ну, ви ж мене знаєте. Я ж просто, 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 просто гур <laughs> Ютубу. От, якщо мені щось цікаве, я вивчаю, як це, вздовж, поперек, по діагоналі. Я пірнаю, я знаходжу всю інформацію, яка є в доступі, різну, а, яка викликає протиріччя, якісь плітки, слухи. Я це все перевіряю для того, щоб видати якусь таку більш-менш об'єктивну інформацію і зрозуміти для себе, що так зацікавило мільйони людей по всьому світі, що вони з захопленням використовують цей метод в своєму житті, і у Марі Кондо величезна кількість послідовників, вона надає послуги не тільки як консультантка, вона ж не прибирає.
Що ви кажете?
Вона не перекладає за вас речі, вона за вас не складає речі, не викидає, не сортирує. Це все робите ви. Вона надає консультації, можна купити на сайті десять відео за сорок доларів там, з поясненням, що як робити. Далі вона навчає своєму методу. А, ну, в неї ще є магазин товарів, екотовари. Ну, це бізнес. Ну, можна сказати, імперія, тому що і до Марі Конде, Кондо, вибачте, Кондо, і до Марі Кондо були спеціалісти по організації простору, по прибиранню, про м- складанню речей. А, і це теж було пронизано певною там філософією. Але от популярною стала в останні там п'ять років, ну, можливо, і раніше, просто мені книжка потрапила на очі нещодавно. А, ну, от саме Марі Кондо. Такий достатньо емоційний вступ, як завжди. Але зараз ви все зрозумієте, чому я зацікавилася методом КонМарі і о, персоною Марії Кондо. Десь пару місяців тому. Я після пробіжки о, там, готую сніданок, вмикаю фоном о, подкаст, о, там, інтерв'ю або ж о, аудіокнижку українською. І я в пошук ввела аудіокниги українською. І перша о, книга, яку запропонував мені YouTube, о, була книга Марії Конде о, «Викинь мотлох свого життя. Магія прибирання» українською мовою. Ну, в принципі, ну ви знаєте, як я живу. Лахи, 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 лахи. Але останнім часом я стала відчувати, що речі на мене тиснуть. Ну, от забагато речей. Вони наче всі мені потрібні, але я розумію, що не всі. Ну, от too much. Я періодично робила якісь е- розхламлення, там, сортувала речі. Ну, та прибирала в гардеробні окремо. Далі в мене є шафа на балконі, там, на кухні, якісь коморах, в ванні. Але все одно, наче я викидала речі, ну, їх не ставало менше. Я в якийсь момент зрозуміла, що я перекладаю з диванчика на ліжко, далі на підлогу, а далі там якісь коробки я ставлю, на балконі в мене теж гора цих коробок, тут в мене взуття, далі тут стоїть фарба для підлоги, ой, для стін, там вже півроку стоїть, далі в мене ще комора є, я знашу щось в комору, і речей все більше, більше, більше книжки, які я не читаю, я не буду їх читати, там частину винесла в комору, але все одно залишаються.
Там, окей, фотоальбоми, якісь бумаги, ну дохуїща всього. Вибачте, будь ласка, за мій французький. От, але от, от реально я, я якось, от, наче мені тісно і нема чим дихати в квартирі. Ще я регулярно роблю прибирання, у мене робить пилісос, зараз з'явився пилісос ще такий, теж без, працює бездротовий, великий, і він миє, Рафіня віддала. Я там притираю пил. Ну, я не можу сказати, що я прям така чистюля, знаєте, ОКРщиця. Це не зневага і там не приниження а, людей з обсесивно-компульсивним розладом. Ну, ви зрозуміли, от люди, які а, постійно, постійно щось притирають, у них прям така медицинська, а, лікарняна чистота. Ні, я можу сказати, що я певна неряха. Як українською буде неряха? Я ніколи не парилась, коли там от на штанях в мене пляма. Ну, пляма. Я не побіжу, якщо я там щось смачне їм і впала на штані, я буду продовжувати їсти, там затру, навіть, ну, не, ну, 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 якось, я безумовно ціную речі, я намагаюся бережно до них ставитися, але якось, от, ну, ну, пил, в мене кицьки, по-перше. Друге, в сім'ї якось теж не дуже <laughs> любили прибирати. Ну, не, ну, неряха. Ну, хто, хто, хто определяє, неряха ти чи ні. З м, а, сміттям і брудом, і з речами, які лежать не на своїх місцях, ми завжди дружили. А от тут якось я, ну, знаєте, фізично відчула, що ну, too much. От я заходжу в гардеробну, і я беру речі, які от о, висять одразу. Тому що я вже не можу там прийти в глибину. В мене маленька гардеробна, побачите. Далі отут, тут, отут, тут шари, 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 стопка регланів. Там потім я беру якусь річ, думаю, ну пора б її кудись утилізувати, там, подарувати або ж там винести на сміття, покласти заберуть. Але мені шкода, там, я думаю, ой, одягнув якийсь там етер чи відео зніму і потім викину. Але я розумію, що ця річ мені не подобається, я її не буду носити, але, але вона висить в моєму гардеробі, займає місце. Ну от навіщо? Питання. І от з такими думками я вмикаю цю аудіокнигу. І ви знаєте, я розумію, що вона не випадково потрапила мені на очі в мій інфопростір. І я починаю її слухати. Спочатку Марі Кондо розповідає про себе, свою біографію, як вона створила цей е, метод, яка вона крута. І постійно е, вона себе нахвалює. Ну, не в стилі Монро, але ну, дуже довго. Думаю, боже, ну коли ж же вона розповість про цей метод? Тому що там от вступ, Про неї, як вона з дитинства, з дитинства цікавилася прибиранням, читала теж книжки японських авторів, і а, як вона там дійшла до певних висновків. І в результаті в дев'ятнадцять років вона вже почала працювати як консультантка а, по організації просторів. І поступово-поступово кількість клієнтів а, в неї зросла в геометричній прогресії, і вона вже а, не, не те, що не встигала, в неї не було часу зі всіма працювати. І в результаті вона написала цю книгу. Заснувала от, о, свою агенцію, навчає а, консультантів. О, до речі, от я так не зрозуміла, вона зараз не дає консультації? Ну, скоріш за все. А потім, після успіху книжки, в неї о, вийшло реаліті на Netflix два сезони, я от почала дивитися. Ну, вона просто, просто, просто чарівна. Чарівна, маленька, з такою відкритою посмішкою, з цим, з цим ем, пієтітом, з цією повагою, от японською, японців, а, все так, знаєте, от повага до людини, з якою ти спілкуєшся. Я так зрозуміла, вона зараз в Америці живе. У неї сім'я, троє дітей. Ну, коротше, дивилася я епізод, де вона в Америці. Вона допомагає в організації простору сім'ї, яка займається садівництвом. Вона розмовляє і англійською, і японською, з нею ходить перекладачка, але от, о, боже, як це називається? Стендапи, не стендапи. Телевізійники, скажіть, от коли ви синхрони. Синхрони вона записує японською. Чарівна, неймовірно, неймовірно чарівна, і це все через е, е, благодарність, через вдячність. Е, і от е, вона тримає дистанцію з героями. А, тому що в Японії не прийнято це, от, знаєте, американські обійми, ні-ні-ні, все дуже-дуже-дуже чемно, дистанційно, але вона, ну, вона просто сонечко, вона світиться, світиться, і дуже приємно спостерігати, як вона працює. І там такий момент смішний був, вона перший раз прийшла, ну, знайомитися з героями, сім'я, афроамериканці, батько, син, і там ще була а, сестра. Вона потім з'явилася, я так розумію, якісь контри в них були, ну, не суттєво. Хоча ні, суттєво, там потім сім'я об'єднається і постійно-постійно отаку червоною ниткою йде от саме про об'єднання, про, а, про сімейні цінності, про підтримку, про розуміння. І я потім поясню, чому це важливо. Ой, сподіваюсь, вам цікаво, друзі. Якщо цікаво, поставте лайк, додивіться до кінця і напишіть от свої рефлексії. Домовилися, тільки до кінця додивіться. Буде декілька відео, однозначно. Я в одне просто все це не, не поміщу. Так, повертаємось. І от вона зустрічається м- перший раз з героями і е, Що там вони її показують, типу, от зараз ми будемо це все розбирати. Ну, їх теж попередили, що вона така, ні-ні-ні, ви будете е, самостійно це все прибирати, перебирати, я покажу, навчу вас. Е, і вони так, у-у-у. Ну, це так було смішно, якось так, ну, реально, прям кумедно. Е, ну, герої, мабуть, думали, що зараз прийде Марі Кондо, клінінг і давайте от все. Ні-ні-ні. І в книжці, до речі, вона акцентує на цьому увагу, що не вона прибирає, вона просто консультує. Вона показує, консультує, вчить, а все це ви робите самостійно, і це круто. Коротше, я вважаю її метод геніальним. Хоча зараз знайдуться люди, які а, зі мною посперечаються і скажуть, що він не підходить для українських реалій. Але, друзі, а, будь-який метод психології так само. Всі методи, тести, о, таблиці, все-все-все, що приходить з-за кордону, воно все адаптується до українського суспільства, відносно українського суспільства, нашої культури, нашої історії, наших традицій, бла-бла-бла і різних-різних моментів. От, тому метод КонМарі, он прекрасно, прекрасно адаптується в умовах української реальності. З урахуванням історії, о, боже, як це називається, скажіть, о, батьківських от настанов, батьківських кодів, от, на ща, от, от, блядь, слова позабувала, ну ти подиви. <laughs> Зараз, чекайте. Я не можу, що так, чи сонце, чи я... М- наче погано бачу. Нашого історичного о, спадкового коду. Голодомори, знищення, постійний дефіцит в Радянському Союзі, нестача всього, далі нескінченні кризи, інфляція, дефолти, оцей страх, що нема грошей, що не буде чого їсти. Це все впливає на те, що ми купуємо, в якій кількості, як ми купуємо, як ми це зберігаємо, як ми це використовуємо, ну і як ми це викидаємо. Позбавляємося. Давайте так, не викидаємо, а позбавляємося. Тобто причин для російського нагромождення, зберігання, далі накопичення, от накопичення набагато більше, ніж для того, щоб там позбавитись речей. Але головна ідея, головна ідея філософії методу КонМарі – це про те, щоб кожна річ, яка вас оточує, повинна приносити вам радість.
А речі, які не приносять вам радості, але вони корисні, вони вам потрібні. Ви розумієте, що ці речі вам можуть знадобитися дійсно там через певний час, в певних обставинах, в певних умовах. Їх теж треба зберігати відповідно системи, яку нам пропонує КонМарі. Наприклад, ну вас дуже дратує пилосос. Ну не приносить він вам радість. Я ненавиділа пилососити. Ненавиділа. І зараз те ж саме. Беру в руки пилосос і якось от, так знаєте, дуже зручний спосіб прибирання, сучасний пилосос, тобто ти тягаєш за собою оцю бандуру з шлангом, з проводом довжелезним. В мене а, пилосос на акумуляторах, реально дуже зручний. Але цей гул, ну я не можу просто. Навіть коли робот-пилосос працює, я ставлю на безшумний режим, хоча все одно він гудить. Так от, речі, які не приносять вам радості, але ви розумієте, що о, вони корисні, вони облегшують вам життя, вони допомагають вам жити. Оцим речам треба дякувати. Тобто бути вдячною, що ці речі допомагають вам створити ваше життя мрії. От у Марії Кондо все навколо радісного, щасливого життя вашої мрії в тому просторі, в якому ви зараз живете. Оце головне. Не те, що у вас все розкладено а, вертикально, в коробки, в комоди, розсортировано. Головне, що речі, які ви приносите в свій дом, а, в своє помешкання, в своє інфополе, скажімо так, своє енергетичне поле, в якому ви знаходитесь більшу кількість часу, навіть якщо ви приходите додому просто поспати, все одно, все одно ви спите мінімум вісім годин, ви спите, ви прокидаєтесь в квартирі, в помешканні, ви бачите навколо себе речі. От все це повинно приносити вам радість. І тоді ваше життя буде щасливе. Ви зрозуміли? Друга книжка Марі Кондо називається «Іскра радості». А цей термін вона впровадила, вигадала як ознака м- оцього емоційного стану радості. Оця от іскра виникає в вашій душі, Коли ви дійсно усвідомлюєте, що ця річ ваша, вона вам потрібна, ви от кайфуєте. Я, до речі, розповім, як відчути, як винайти, як зрозуміти, що ну, от вас осяяла ця от іскра радості, коли вже будемо розбирати, сортувати мої речі. О, до речі, теж дуже просто, як з'ясувалося. І е, ну, я згадала, що дійсно, коли, коли, коли от я якусь річ купую нову, там, одежа, не суттєво, я е, от одразу відчуваю, що це, це моя річ, в даний момент це моя річ, і мені треба її купити. Ну, це стосується всього, і людей теж, хоча люди можуть маскуватися і дуже вміло навчилися. Завдяки методам ен ел пі і різним іншим маніпуляціям. А от з речами складно помилитися, складно помилитися. Безумовно, ми на емоціях о, і купуємо речі, але саме в той момент ви відчули ту іскру і купили ту річ. Навіть якщо вона якась екстраординарна, екстравагантна, і ви там її одягли один раз. Але ви все одно ви відчули ту радість і о, на певний там час ця річ о, зробила вас щасливішою людиною. Оце головне. Але далі, далі, якщо ви вже не користуєтесь цією річчю, то пора прощатися. От, мабуть, це все, що я хотіла сказати про Марі Кондо, філософію її а, методу. Саме філософії я от хотіла до вас донести, а, ну, от, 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 от що є душею, що є, от, от, знаєте, головною а, ідеєю її методу. Вона пропонує спочатку, до речі, візуалізувати помешкання вашої мрії. Знову ж таки, це все не нове. Візуалізації, написати, про це постійно кажуть і психологи, і коучі, от всі, хто працюють там з свідомістю, зі зміною о, звичок, зі зміною переконань. Але, ну, от всі послухали і що? Написали, намалювали? Сама така. Да, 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 сіла писати і відволіклася на Інстаграм чи на там що ще. Ну, ну, от, от, теж, знаєте, Треба написати, треба намалювати, треба. Марі Кондо рекомендує спочатку, спочатку візуалізувати, от як би ви хотіли, щоб а, в вашому помешканні стояли меблі, як були розположені там книги, фотоальбоми, речі, дрібнички, одежа, як це виглядало в шафах, далі що там кухня, ванна. От ви все, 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 все це візуалізували. Далі ви це все описали. Описали або ж намалювали. І постійно треба себе питати, чому я так хочу, чому я так хочу. Це такий внутрішній діалог з собою. Ви налаштовуєте внутрішній діалог з собою, знову ж таки, це, а, ну, це треба почати робити. Почати робити наодинці, знайти час, знайти місце. Це я так розповідаю, тому що я одна живу. Мені якось простіше. І то знайдеться сотні, ну окей, десяток там інших справ, <laughs> щоб цього не робити. От, коли люди живуть сім'ями, а, там о, є о, а, люди старшого покоління, для яких дуже складно щось викидати. Ми про це зараз поговоримо теж. А, там, діти. А, і от дійсно резонне питання, а як? В мене спільний простір з чоловіком, або ж там ми живемо а, з дітьми а, в одній кімнаті. Але знову ж таки, це все відносно. Кажу ж, адаптуйте під себе, під свою реальність. Все треба аналізувати і адаптувати під ваш о, ну, реальний стан речей. Повертаємось. Боже, про що я казала? Про що я казала, про що я казала? Про що я казала? Живуть сім'ями. Бля, зараз подивлюся, чекайте. Друзі, я вже почала а, розповідати вам про принцип дії методу Марі Кондо, про її ідеї. Я вважаю, це геніально. От, от, от реально це геніально. Все, що вона е, напрацювала, все, що вона е, пропонує, її система, її послідовність, ну це геніально. От, в наступному відео, вже коли я буду тут розбирати, перебирати речі, я все детально вам розповім. А це відео я б хотіла закінчити наступною думкою. А я розумію, що метод КонМарі – це трішечки така ідеалістична картина. І він, мабуть, більше підходить для одинаків, одиначок, або ж там для пари. Пари молодих, прогресивних, а, які, ну, які легко розстаються з речами. Ну, такі сучасні молоді люди, а, які не травмовані радянською реальністю, війнами і злиднями. Але, друзі, я вважаю, що у кожній людині а, в квартирі повинно бути своє місце. От свої полички в шафі, там свої вішачки, своя поличка там в комоді, в ванні. Ну, якесь місце, де є твої речі. Ці речі, вони ваші, і тільки ви вирішуєте, що залишити, що викинути, як їх зберігати. Метод КонМарі, він про ваше персональне життя. Це класно і це правильно, і так повинно бути, коли в сім'ї можна все обговорити, домовитись, знайти компроміс, надихнути своїх рідних, пояснити їм, що це класно, це цікаво, давайте розглянемо, подивимося, обговорити це, надихнути. Навіть якщо там ваша бабуся скаже, ну, я залишу, я залишу там сервіс, десять там томів Льва Толстого і так далі. Це її речі, це її речі, вона їх купувала, вона їх зберігала, для неї це цінність. Тобто не треба все викидати. Метод КонМарі – це про вас і про ваші речі. От. Це про ваше бажання жити щасливо в оточенні речей, які приносять вам радість. От так. Все. Дуже дякую. До зустрічі. Продовження далі. Люблю. Підписуйтесь на канал. Тут. Тін-тін-тін-тін-тін. Тут глибина. Як в Тихому океані. Але на глибині, до речі, дуже самотньо і пусто. Я дивилася відео, батіскаф спускався в Маріанську впадину. І там просто темно, пусто. І нема життя. Отаке. Подумайте про це.